Друзі, Іван Чепір, Закарпатська агенція нерухомості Buy house. Сьогодні у нас у продажу з'явилася земельна ділянка в місті Свалява, яка може використовуватися під комерцію. Має дуже хороше розташування, яке дуже добре підійде під комерційну діяльність або якусь промисловість. Ділянка знаходиться в місті Свалява, на в'їзді в місто Свалява або виїзд в сторону Довгого. Ділянка зараз має цільове призначення під будівництво, обслуговування житлового будинку. Поруч знаходиться мийка самообслуговування, різні підприємства. До ділянки підключена, підведена електроенергія. Ділянка має рівний рельєф, <clears throat> хороше розташування. Після зміни цільового призначення можливе комерційне використання або промисловість, будівництво АЗС. Ось така ось діляночка, частково вже огороджена. Кого цікавить, звертайтесь, допоможемо вам придбати, підібрати нерухомість в Закарпатті на будь-який смак. Житлову, комерційну, промислову нерухомість. 095 25 123 45. Агенція нерухомості Buy House.